У Чернівцях зменшать кількість тролейбусів на лініях. Натомість на вулицях побільшає приватних перевізників. Чим зумовлені такі зміни, дивіться в сюжеті.
Постійні ракетні обстріли руйнують критичну інфраструктуру України, і енергетикам потрібен час на її відновлення. Через це українців закликають суттєво обмежити використання електрики. Це стосується як підприємств, так і приватних осель. Відтак і в Чернівцях тролейбуси тимчасово призупинили роботу, щоб зменшити навантаження на електромережі.
Було за потреби призупинено подачу струму на мережу, що обслуговує тролейбусне управління, порядка до 40 хвилин. Проводилися технологічні роботи з перепідключень станцій.
За словами Ігоря Крохмаля, аби зменшити навантаження на електромережу, в міській раді розглядають варіант скорочення кількості рогатих на лініях.
Якщо в майбутньому буде потреба, то ще один крок, такий як економія електроенергії, це є зменшення чисельності тролейбусів не в години пік, тобто це пізній вечірній час або там зовсім ранковий час. Ми зараз плануємо вивчити питання щодо скорочення тролейбусів, саме, ще раз наголошую, не в години пік.
Як результат, на такому нововведенні зароблять приватні перевізники, адже міська влада планує дати зелене світло маршруткам, вартість проїзду в яких на 50% дорожча.
В разі потреби, якщо в нас будуть відмикати електроенергію, звичайно, що ми будемо збільшувати автобусів. Зараз ми також пропрацьовуємо із приватними перевізниками можливість залучення резервних автобусів. Ми їх тоді будемо додавати так само на тролейбусні маршрути, як і автобуси, що належать тролейбусному управлінню.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.